Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті ві сім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті ві сім плюс. Заходьте і свої думки обов'язково залишайте у коментарях. А от далі ми більш детальніше поговоримо про ті рішення, які вчора були проголосовані у стінах Верховної Ради України. З нами у студії народний депутат України Сергій Лабазюк. Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Той законопроєкт, який обговорювали, напевно, всі українці і стежили за ним, це законопроєкт щодо мобілізації. Власне, проголосований він і підтриманий в першому читанні, підтримали двісті сорок три народних депутати. І далі, власне, чекає момент внесення правок два тижні і друге читання. В тому моменті, який він проголосований станом на зараз, у вас є, залишились якісь зауваження і правки?
Ви ключове, що сказали, це дійсно дуже правильно, що була прикута увага всього суспільства без виключення. А чому? Тому що тема мобілізації, на перший погляд, для всіх сьогодні зрозуміла, що під час війни не може бути іншого варіанту, а, а як всі мають прийняти участь для того, щоб ми перемогли. Але одночасно навколо законопроекту, який був поданий ініціатором, було дуже багато питань. Тому що там, в принципі, була форма, я би так сказав, вона більш була жорстко, е, яка примушувала. А ми не повинні примушувати, ми повинні сьогодні створити умови, при яких кожна людина буде розуміти свої права і обов'язки. І по-іншому не може бути. Тому те, що вчора прийняли законопроект в першому читанні, це тільки ще більше сьогодні завдання в нас стоїть підготовити його якісно до другого читання, щоб збалансувати. Скажу відверто, я за основу цей законопроект не підтримав. Причина була проста, чому я не підтримав. Той варіант, який ми альтернативний пропонували народні депутати, повертаючи суб'єкту ініціативи на допрацювання, не було враховано практично нічого. А знову ж таки повертаюся до питання, ми повинні збалансувати. Як парламентарі, наше завдання сьогодні зробити законодавчу ініціативу такою, щоб вона ні в якому разі не створила проблеми для суспільства. Очевидно, що сьогодні військові мають подати свою ініціативу, очевидно, що військові мають переважне право і рішення в даній ініціативі, і те, що мобілізація повинна бути, ну це навіть не обговорюється однозначно. Але кожен громадянин України має відчути себе не просто тим, хто має зобов'язання, а і тим, за кого держава несе відповідальність. В частині, наприклад, якщо призвали людину в Збройні війська України, то його сім'я буде забезпечена, захищена на будь-який випадок, який може статися. І от саме збалансування законопроекту потребує сьогодні виваженого рішення, щоб в короткі терміни до другого читання ми таки його допрацювали і прийняли в тій формі, де буде очевидно, як він буде діяти, і буде зрозуміла сама система для суспільства.
Загалом, якщо ми згадаємо за приклад законопроєкт про ринок землі, тоді було тисячі правок, і тоді, власне, розгляд затягувався. Чи цього року історія може повторитися цього разу із мобілізацією?
Це інше, все ж таки, кардинально інше. Як би не було, тема ринку землі – це більш популістична була історія, хоча також всі розуміли, що це потрібно, тому що це розвиток економіки нашої країни.
Угу.
А от мобілізацію ми затягувати ні в якому разі не можемо. Для того, щоб перемогти в війні, ми однозначно маємо збалансувати, як я вже повтор... говорив, повторююся, всі моменти. І е, сьогодні ми розуміємо, що ті, хто вже два роки на війні, вони мають мати можливість повернутися додому, отож демобілізуватися. А для того, щоб їх демобілізувати, потрібно кимось їх замінити. Але ми повинні враховувати і розуміти, що війну виключно силою перемогти неможливо буде. І сьогодні збалансувати економічні питання, соціальні питання, захист громадян України однозначно потрібно. Тому, знову ж таки, чи може бути багато правок? Якщо е, закон зайде в площину е, недемократичного обговорення, є ризик, звичайно, що окремі е, політичні сили або, можливо, просто депутати, звичайно, будуть наполягати на своїх правках, і це на якийсь час затягне законопроект. Хоча вчора, я вам скажу, в сесійній залі ну, було чітке розуміння і практично популізму і політиканства ніякого не було. Е, так, рішення було практично е, всіма політичними силами прийнято про те, що за основу законопроект потрібно вже таки прийняти в тій формі, яка є, і дати можливість до другого читання його максимально швидко допрацювати. Було прийнято рішення, що ніяких альтернативних законопроектів, а це якраз і дає змогу розраховувати на те, що затягування законом не буде, тому що подадуть до даного законопроекту свої ініціативи, в комітетах буде опрацьовано і вже в другому читанні закон буде прийнятий. Тому, в принципі, я думаю, що не буде питання затягуватися в місяці. Це буде короткий період, не більше півтора-два місяця закон має бути прийнятий і вступити в дію.
Ми загалом говорили в марафоні ТВ сім плюс багато про законопроєкт щодо мобілізації. Майже всі експерти, юристи говорять про те, що, власне, питання потрібно вирішувати вже і щонайменше ще минулого року потрібно було приймати цей законопроєкт. На ваш погляд, власне, як зараз затягування, можливе, впливає на Збройні Сили України?
Дивіться, ну, в першу чергу це деморалізація в якійсь формі, тому що дійсно сьогодні суспільство розділилося. Є ті, хто вже призвані і воюють, чи добровольцями пішли, чи були призвані, і є ті, хто тим чи іншим чином, в принципі, ухиляються. І є, звичайно, що третя категорія людей, яка по якихось причинах фізичних, інших, не може бути на передовій, воювати, але вони можуть виконувати іншу, не менш важливу соціальну складову, економічну складову скажімо так, відчувати себе потрібним державі і виконувати ту функцію, яка також дасть змогу прискорити нашу перемогу. Але от тут питання, повертаюся вкотре, про те, що е, закон мав би бути вже прийнятий, але, як казав колись перший президент Кравчук, маємо те, що маємо. Сьогодні ми маємо не помилитися і зробити такий е, закон, який буде дієвим, де не прийдеться людей виловлювати на вулицях, де не буде новий закон стимулювати ще більше когось покидати територію України, а потім, відповідно, правоохоронні органи виконувати букву закону, притягувати до відповідальності. От ми сьогодні маємо чітко визначити, хто повинен захищати і яку роль виконувати на передовій, хто не може фізично по якихось причинах, і це має бути справедливо. Не так, що сьогодні кожен другий піде зробить довідку, що він інвалід якоїсь там групи або хворіє, і не буде призваний, а інші, ті, хто вже призвані, мільйон хлопців-дівчат, будуть роками, тому що ми не знаємо, коли завершиться війна, і якщо, знову ж таки, не буде ким замінювати, це може не просто призвести до того, що війна буде ще надто довго, а може призвести до втрат якихось, які, звичайно, ми не можемо сьогодні допустити. Тому рішення затягувати не можна, але одночасно і ні в якому разі ми не повинні створити якийсь суспільний е, такий конфлікт між одними і другими категоріями людей. Тобто має бути баланс, в якому, знову ж таки, кожен буде розуміти своє місце, свою місію в тому, щоб перемога була наближена. Ну і однозначно, що кожен має розуміти, що він тим більше в такий складний час захищений державою і є його конституційні права, які будуть чітко виконуватися і дотримуватися.
Ну, це насправді дійсно прийняття законопроекту важливо як для цивільних, так і для військових, аби врегулювати, власне, усю ситуацію. І ви сказали важливе слово – це справедливість. Зараз дійсно багато людей говорять про запит на справедливість, про те, що вони готові вступати до лав Збройних сил України, аби, власне, вони розуміли, як далі буде відбуватися їхній процес можливої реабілітації і так далі. Власне, оцей запит на справедливість, що на завершення у вас запитаю, цей законопроект він зможе задовольнити?
Якщо будуть враховані пропозиції, звичайно, так. Якщо буде законопроект збалансований, звичайно, що так. І, ви знаєте, ми на цьому тижні обговорювали в тому числі і історичні наші вже моменти. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ми вже проходили таку історію, коли е, також було питання, що потрібно усилювати е, Збройні сили на той час, тому що загроза існувала, але суспільство не хотіло розуміти тої загрози. І армію зменшили навпаки, замість того, щоб мобілізувати, створити відповідну армію. Ну і ми знаємо, чим це завершилось, де ще толком не народжена нова українська держава перестала існувати. Тому сьогодні ми повторити історію не повинні ні в якому разі, а навпаки маємо знати свою історію, робити висновки і діяти вже сьогодні. Тому мобілізація потрібна. І так, щоб не прийшлося завтра ставати до зброї кожному без виключення, хто має досвід, не має досвіду. І, скажімо так, сьогодні на сьогодні, те, що відбувалося в перші дні, коли почалося повномасштабне вторгнення, Ми сьогодні маємо можливість, призиваючи до Збройних сил України, підготовити кожного перед тим, як він відправиться на передову і буде виконувати вже свою роль. Але, знову ж таки, для того людина має чітко розуміти, що він буде призваний на шість місяців, на рік, на півтора, скільки раз він зможе поїхати в відпустку, коли він піде на передову, на виконання бойових завдань, скільки часу буде проходити навчання. В випадку одному, другому, третьому, як буде захищена його сім'я і родина, які права будуть в нього після повернення додому, демобілізації, знову ж таки в різних форматах. І от саме ця прозорість дасть змогу, я переконаний, що е, мати більш професійну армію, мати оперативніші прийняття рішень, ті, які потрібно, і ні в якому разі завтра з воєнкоматів не будуть робити якесь зло, що вони когось насильно витягують з дому. Е, в них також мають бути права чітко сьогодні захищені, тому що ми розуміємо, в суспільстві дуже часто може бути перекос в ту чи іншу сторону, який просто буде медійно розіграний, без чітко врегульованих законодавчо прав тої і іншої сторони.
Також вчора Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт щодо митного контролю і митного оформлення біометану. Як довго йшли до цього рішення?
Давайте скажемо тут, бо коли просто говорити про митний контроль, я скажу більше, це повноцінно зелені двері, дорога, відкриття в розвиток нової галузі в Україні, в збалансування екологічного питання з безпекою енергетичною, тому що виробництво біометану в Україні – це величезний потенціал. Але більше двох років ми проходили коридори ада, іншого тут не назвеш, тому що е, тим чи іншим чином блокувалося прийняття даного законопроекту.
Угу.
І вчора нарешті в першому читанні дійсно прийняли даний закон. І що це таке? Давайте в цифрах. Ми сьогодні е, маємо величезний ринок Європейського Союзу, а в перспективі, я переконаний, і український ринок на відновлювані джерела енергетики. А саме природній газ, він не є відновлювальним, ми його вичерпуємо все.
Угу.
Ми знаємо, яка в нас була залежність від Росії через газ, скільки було тиску на Україну і на Європейський Союз. Сьогодні Європа стала на той шлях, щоб мати незалежність в енергетиці, а саме в газі, щоб мати, знову ж таки, відновлення природних ресурсів, щоб екологічно ставати чистішими і кращими. І три з половиною мільярда кубів газу біометану вже Європейський Союз виробляє, а в плани собі поставило до дві тисячі тридцятого року мати тридцять п'ять мільярдів, тож десять разів зростання, і до дві тисячі п'ятдесятого сто двадцять. Тобто планка досить висока стоїть. Україна з нашим потенціалом, з, таким, з такою величезною кількістю агроземель, які мають аграрні відходи, які можуть бути перероблені на біометан, потенційно може виробляти десять-п'ятнадцять мільярдів кубометрів, тож мінімум десять відсотків потреби Європейського Союзу.
І це сьогодні великі інвестиції, це створення робочих місць, це знову ж таки енергетична незалежність, це знову ж таки зелена повістка дня, яка є в цивілізованому світі, де ми будемо переробляти відходи і отримувати енергетичний потенціал. Тому це все позитив. І невелика кількість кроків нам залишилося ще зробити, там реєстр потенційних виробників, і саму процедуру, технічні е, моменти, яким чином буде закачуватися цей газ в нашу транспортну систему і експортуватися до Європи. А сама Європа вже, вже в принципі, досить багато запитів сьогодні є в Україну, щоб не просто купувати, а і в, сюди давати інвестувати кошти в будівництво таких станцій, заводів по виробництву біометану. Тому от ми будемо наполягати і все робити, тому що, в принципі, сам закон до другого читання також давно готовий. Було більше десяти круглих столів за участі профільних асоціацій, виробників, екологів, енергетиків. <clears throat> І сама суть зрозуміла чітко. Але от кожен раз ми отримували, е, знаєте, якісь чиновницькі але. От кожен раз була причина, а чому ми ще не готові. Хоча, ну, була позиція проста. Давайте подивимося, Європейський Союз вже працює довгий час. Давайте візьмемо їхню модель, не потрібно нічого видумати, і запускаємо нас. Ми отримували рекомендації від наших колег Європейського парламенту з тим, яким чином швидше адаптувати можна дану норму, яка є в Європі, до українського законодавства. Отож, в принципі, знову ж таки, прийняття вчора в першому читанні нам дає потенціал думати про те, що за два-три місяці ми можемо його прийняти, даний законопроект, і в другому читанні.
Ще одне рішення. Власне, схвалили законопроєкт про суттєве спрощення порядку встановлення та зміни цільового призначення земельних ділянок під час дії воєнного стану. Давайте розберемося, чому це було важливо.
<clears throat> Давайте я, напевно, ще спочатку розповім, які були запобіжники і в чому були, скажімо так, застереження, що може призвести, до чого може призвести ця норма. Окремі громадські організації почали виступати з тим, що завтра, якщо буде спрощена система переоформлення земель, надання дозволу на будівництво там якогось виробничого об'єкта чи громадського об'єкта, можуть почати використовувати рекреаційні землі і так далі. Отож, ми виключили цю норму і чітко прописали, на яких землях через спрощену процедуру отримання дозволу може е, будуватися, чи це релоковані підприємства, що було зроблено вже і відпрацьовано, чи це е, е, об'єкти для перевалки сільськогосподарської продукції та іншої на наших е, річках та сухопутних коридорах з європейськими країнами. І ми, коли пройшли цей шлях, півроку більше проходили, і сьогодні бачимо позитивні зрушення, коли релоковане підприємство, наприклад, Запорізької області, могло приїхати на територію Хмельниччини, отримати дозвіл на земельну ділянку і за декілька місяців розпочати релокацію свого підприємства, це в першу чергу розвиток, знову ж таки, економіки, створення робочих місць, підтримка і так далі.
Отож, півтора, два, а деколи три роки проходити шлях переведення земельної ділянки там з одного призначення до іншого призначення, це був абсурд, який призводив спочатку до бюрократії, дуже часто закінчився корупційною складовою, але аж ніяк не розвивав е, нашу економіку. Ми пам'ятаємо такий досить серйозний скандал в минулому році, коли турецька компанія «Байрактар», е, всім відома назва, е, які допомагали Україні досить суттєво в перший рік, і вони проявили ініціативу збудувати завод на території України, і вони стикнулися з тим, щоб почати будувати, їм дійсно потрібну земельну ділянку, яку вони, скажімо так, мали намір придбати для будівництва заводу, потрібно було мінімум два роки переоформляти, проходити процес.
Угу.
Тому даний закон дійсно прийнятий, вже, слава Богу, в другому читанні він вступає. Я переконаний, що президент дуже швидко його підпише, тому що на минулому тижні на зустрічі з бізнесом президент наголошував про те, що він розібрався, бачить, наскільки це сьогодні вже термінове питання, тому що велика кількість об'єктів, підприємств, які знаходяться в зоні бойових дій, їм потрібно кудись переміститися. Нові інвестпроекти, які потенційно можуть заходити в Україну, чи то місцевим бізнесом, чи то іноземним бізнесом, вони будуть потребувати швидких рішень, а ні в якому разі не бюрократичних процедур.
Угу.
Тому дана норма буде діяти на весь період війни і п'ять років після війни. Звичайно, ми завжди будемо мати змогу внести правки в випадку, якщо виявиться в процесі якісь недоліки даного закону. Я вважаю, що він настільки вже був відшліфований, що е, ну, він буде діяти тільки на плюс для нашого бізнесу, для розвитку нашої економіки.
Ще один законопроект, який ми з вами хотіли обговорити, це про облік осіб, життю та здоров'ю яких завдано шкоди внаслідок російської агресії. Введення такого обліку, чи далі, власне, ці дані можуть використовуватися для, для, для звернення у міжнародні кримінальні суди, аби притягнути Російську Федерацію до відповідальності?
Дивіться, в першу чергу тут не стільки стоїть завдання цього закону – це притягнути Російську Федерацію. У нас багато інших механізмів, інструментів, в тому числі за участю наших партнерів, європейських країн, ООН і так далі.
Угу.
А зараз цей закон більше покликаний на те, щоб допомогти врегулювати і виправити в житті недоліки, які є станом на сьогодні, по людях, які отримали е, чи то фізичну, чи психологічну шкоду е, від збройної агресії Російської Федерації. Ми розуміємо, що це не тільки з дня повномасштабного вторгнення, а з перших днів АТО, з перших днів агресії російської ще в Криму, на Донбасі, велика кількість українців мали якісь насильства, фізичні втрати, втрати членів сім'ї своїх.
Угу.
І, в принципі, єдиної бази, де би реєструвалися всі ці випадки, а їх десятки, сотні, тисячі сьогодні, <coughs> такої бази не існує. Відповідно, людині, коли потрібно звернутися до держави чи до якоїсь установи, щоб отримати допомогу чи отримати юридичний якийсь захист, дуже потрібно було багато пройти, знову ж таки, різних бюрократичних процедур, коридорів, і дуже часто цю справедливість врегулювати було важко, тому що не було такої бази. Отож, в першу чергу, це сьогодні буде база, в якій всі такі випадки будуть реєструватися, при тому, що не тільки самим заявником, а всіма органами соціального характеру, правового характеру, силового блоку і так далі. Далі з цього реєстра будуть вони перенаправлятися в установи відповідні, які по тих чи інших питаннях будуть займатися. Коли стане питання отримання грошей, я переконаний, що це буде репарації з країни-агресора, виплата людям має тоді бути швидка, автоматична за рахунок цих грошей і по чітко визначеним критеріям. Також, в принципі, допомога цим категоріям людей може бути за рахунок державного бюджету, за рахунок місцевих бюджетів. Я переконаний, що вже станом на сьогодні дуже часто місцеві органи самоврядування, об'єднані територіальні громади, обласні бюджети приймають рішення допомагати тій чи іншій категорії людей, які отримали якісь проблеми зі сторони Російської Федерації. Але питання, якщо не врегульовано це законодавчо, можуть бути як, знаєте, або задвоєння, що хтось отримує двічі якусь допомогу, і автоматично хтось взагалі не отримує ніякої допомоги, тому що, знову ж таки, немає цієї єдиної системи. Плюс виділення грошей з будь-якого бюджету в ідеалі, щоб воно було прийнято на державному законодавчому рівні, сам механізм, як це має проходити, тому що, ну, це дасть змогу тоді як спростити процедуру, так і е, десь е, привести її в належний законодавчий е, формат, рівень і так далі. Тому е, дана норма, я вважаю, вона досить запізно приймається сьогодні, але добре, що хоча б на цьому етапі, тому що є вже гіркий досвід практичний, і напрацювання даного законопроекту, вони були викликані, я, я би сказав, тисячами звернень від постраждалих про те, що є така проблематика, і після того, коли практично всі органи були задіяні державні до даної ініціативи законодавчої, обговорили, врегулювали, і думаю, що тепер ця система буде працювати тільки на результат.
Щодо роботи комітету із питань аграрної та земельної політики, відбулася зустріч із колегами із Румунії. Розповідайте, про що говорили і чи буде посилюватися співпраця.
Комітет активно працює останнім часом взагалі, і ми зрозуміли, що наша сьогодні ключова задача – це робота на зовнішніх майданчиках, площадках, спілкування з нашими колегами, парламентарями інших країн, відкривання нових ринків збуту. І я скажу, от вчора, окрім засідання в Верховній Раді, засідання комітетів, у нас були вчора декілька зустрічей на базі Міністерства аграрної політики. Остання, напевно, да, що почну. Вчора міністр аграрної політики за участі народних депутатів з аграрного комітету зустрічався в онлайні з головою комітету аграрного Європарламента паном Лінзом, де обговорювали продовження безмитного, без квот завезення агропродукції до Європейського Союзу. Обговорювали разом, яким чином ми можемо отримати можливості і доступ до інших ринків, які ми ще не отримали на сьогодні, тому що, маючи можливість продавати продукцію, ми будемо мати можливість розвивати наші агрогалузі і не тільки. На цьому тижні дійсно в нас відбулася зустріч в онлайні з нашими колегами, з румунськими депутатами. Ми обговорювали не тільки поточну нашу роботу, а це і потрібно, до речі, підкреслити, що румуни, як ніхто інший з європейських наших колег, протягнули руку дружби, і в двадцять третьому році вони номер один по перевалці сільськогосподарської продукції через їхню територію, через порти Констанце, якими і до європейських ринків доходила наша продукція, і до азіатських ринків наша продукція доходила. Сьогодні активно розвивається, будується транспортний шлях між Україною і портами Румунії, що потрібно знову ж таки віддати належне, це дасть змогу збільшити кількість перевезеної продукції. Прийняте рішення румунськими колегами про те, що вони збільшують кількість працівників ветеринарної служби на кордоні, які будуть швидше перевіряти наші вантажі. І, звичайно, обговорювали майбутнє, що не менш важливо, тому що і Україна, і Румунія – це великі агродержави, і нам сьогодні потрібно думати разом, як бути більш незалежними від імпортних добрив, а ми їх можемо виробляти в себе, говорити про спільну переробку. Ми говорили і намітили плани вже по спільних програмах енергетики, знову ж таки, про той самий біометан, за який я сьогодні вже сказав, біоетанол, тобто програми, які сьогодні підтримуються Європейським Союзом, і Румунія, так як є учасник Європейського Союзу, член Європейського Союзу, вони отримують різного характеру державні дотації. Отож, в нас може бути програма і спільного будівництва переробних підприємств. Тобто ми активно з ним попрацювали, і це вже не перша такого характеру зустріч.
які ми бачимо, досить дають хороші позитивні результати. Я скажу більше, ми для себе зрозуміли, що до війни, напевно, що на дипломатичному рівні, на рівнях спілкування, обміну досвідом ми недостатньо працювали з нашими колегами. І сьогодні потрібно надолужувати цей процес, при тому, що не тільки з європейськими країнами, я би говорив з країнами Африки, країнами Азії, тому що нам потрібні ринки і Китаю, і Азії, і е, щоб не було перенасичення європейського ринку українською агропродукцією, а ми розуміємо, що це може призвести до погіршення наших відносин з нашими колегами, сусідами, європейцями. Отож, ми маємо балансувати і е, більшу частину нашої продукції відправляти до традиційних вже нам ринків Азії, Африки, е, які розвиваються сьогодні і потребують е, української агропродукції. Але наголошую, не тільки в вигляді сировини, а обов'язково і в вигляді вже готової продукції. А тут якраз є синергія з європейцями, тому що технології, обладнання в Європейському Союзі е, на крок попереду, і їхній інтерес в тому, що ми можемо купувати їхні ці технології, їхнє обладнання, спільно на території України будувати переробні підприємства, логістику і так далі. Отож, як ми говорили на початку вже нашого ефіру, баланс – це, звичайно, що сьогодні оборонка України і все, що пов'язане з прискоренням завершення війни і, звичайно, перемогою. Але економіка – це той ще один стовп, на якому тримається наше майбутнє і завтра. І якщо ми збалансуємо ці дві задачі, з врахуванням, звичайно, соціального характеру питань, які є на території України, я вважаю, що вже про завтра ми можемо говорити більш ясніше в такому випадку.
От, власне, щодо розвитку українського експорту, в комітеті також розглянули проєкт закону про хміль і хмелепродукти. Розкажіть, в чому виникали питання?
Ну, питання більше стоїть сьогодні, знову ж таки, в тому, що діюче українське законодавство не завжди відповідає нормам європейським стандартам і світовим даже стандартам. Якщо беремо хміль, це традиційна українська культура, яка вирощувалась, вироблялася і е, географічно, кліматично великий потенціал в Україні є для вирощування хміля. Щоб не зменшувалися об'єми, а навпаки, ми мали більш такі традиційні українські продукти, які будуть вироблятися на території України, нам потрібно збалансовувати наше законодавство. І тут, знову ж таки, стояло питання більше сьогодні, я би так назвав це, адаптацію до е, європейського законодавства, адаптацію до тих вимог ринків, на які ми потенційно претендуємо. Е, І створення єдиної бази, в якій ми будемо бачити механізм підтримки розвитку даної галузі раз, і можливість, знову ж таки, швидше вийти на нові ринки. Це буде стимулювати, розвивати всередині країни цю галузь. Тому, в принципі, як і на поточному тижні, так і на наступному тижні у нас планується ряд круглих столів, засідань, на яких ми будемо обговорювати. Кожен раз ми взяли сьогодні собі за модель одне засідання, одна тема по галузі, на яку ми обговорюємо обов'язково з запрошенням профільних асоціацій, виробників. Ну і, звичайно, ми обговорюємо, які можливості реалізації даної продукції, тому що без балансу в таких питаннях ми не, не, не можемо говорити про перспективу на якісь роки. І сьогодні потрібно підкреслити, український агробізнес, він не в очікуванні, що держава дасть дотації, дасть грошей. Український агробізнес сьогодні в очікуванні, що держава допоможе вийти на нові ринки, отримати доступ до нових технологій, ну і, звичайно, мати всередині держави просту, але дієву систему контролю, сертифікації і так далі, щоб це не була якась бюрократична процедура, а максимально об'єктивна, яка дасть можливість швидше виходити на нові ринки і розвивати галузь.
Будемо стежити і за роботою комітету, і за Верховною Радою України. Вам дякуємо, пане Сергію, що завітали до марафону Ті вісім плюс.
Дякую.